Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Власне, в самому Покровську ситуація непроста, але загадкова. А бахмутський демон, відомий нам всім, написав наступне. Менше пишіть про контрнаступ Покровську, це пишуть незнайки, які нічого не шарять в плані бойових дій. Триває операція, але це дещо інше і зухваліше. І зухваліше вже нікуди. Бо в той час, поки Путін заявляє, що Покровськ буцімто захоплено, він 1,5 роки його бере під командуванням Кирила Буданова. Там розпочалася складна десантна операція спецпідрозділів і авіації ГУР МОУ. Про це повідомили джерела «Дзеркала тижня» та Суспільного в Силах оборони України. Десантну операцію ГУР у Покровську особисто керує Буданов. Задіяні гелікоптери, пишуть ЗМІ. А про це напередодні вони повідомили. Повідомляється, що в операції задіяно кілька гелікоптерів. Буданов на місці. То росіянам кришка. І керує особисто, зазначили співрозмовники ЗМІ. У день, до речі, Буданова не було на нараді президента України Володимира Зеленського. Там були керівники інших спецслужб, голова СБУ Василь Малюк, який, до речі, розповів, що влітку 23-го року ми знищили путінський орешник, і голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Вони оцінювали наслідки санкцій наших західних партнерів і тих санкцій, які успішно накладають своїми діпстрайками Сили оборони України та спецслужби на Російську терористичну федерацію. Президент України Володимир Зеленський заявляв, що росіяни кинули чималі сили на Покровськ, фактично всі свої такі найбільш боєздатні, намагаються захопити його, зазнали невдачі на інших напрямках, але Покровськ тримається і будемо стежити за тим, що дасть собі і, зокрема, та десантна операція, якою керує Кирило Буданов, очільник ГУР МОУ. Кремль розсилає іноземним журналістам запрошення в Покровськ та Куп'янськ. Схоже, РФ справді хоче завести у Покровськ у Донецькій області, де сьогодні триває, до речі, операція ГУР МОУ. І Буданов, сам він, прям там. Кадри, значить, ми пізніше це подивимося. В Куп'янськ Харківської області також хочуть завести іноземних медійників. Своє запрошення від адміністрації диктатора Путіна отримав журналіст, відомий всім нам, німецького видання «Білд» Юліан Рьопке, про що він розповів в повідомленні на своїй сторінці X, як бачимо, і там він просто відбрив російського диктатора по всіх статтях. В листі, який показав журналіст, йдеться про те, що РФ готова призупинити бойові дії, ох, які ж благодійники в цих районах, та організувати коридори для руху ЗМІ. Російське державне телебачення запрошує мене до Покровська. Я так не думаю, але ж, пише Рьопке, бажаю вам насолоджуватися цим прокремлівські рупори. Нікуди він, звісно, не поїде, як ми прекрасно бачимо. Шановний пане Юліане Рьопке, написали йому, значить, російські Владимир Путін запросив іноземних журналістів відвідати Красноармійське, хворе бункерне так називає наш Покровськ, і Куп'янськ, щоб побачити ситуацію на місцях на власні очі. Російське військове командування заявило, що готове, якщо буде потрібно, тимчасово на 5-6 годин припинити бойові дії в цих районах і забезпечити коридори, аби іноземні журналісти могли безперешкодно прибути і виїхати. Чи плануєте ви скористатися цим запрошенням, написали Рьопке, щоб особисто побачити ситуацію на передовій і розповісти про неї своїй аудиторії? З повагою, продюсер Першого каналу Росії.
Рьопке згодом опублікував ще один допис з відео, на якому він знаходиться біля стели в Покровську. Там же пояснили, що я, мовляв, боягуз, бо я не хочу туди їхати, де діє армія вбивць і гвалтівників, і де при владі режим, який оголосив мене державним ворогом ще багато років тому. Якби це не було настільки трагічно, було б навіть смішно. Ну, я думаю, що позицію Рьопке, звісно, підтримає не один західний журналіст, який поважає себе і журналістику як професію, бо в Росії взагалі немає журналістики, це абсолютна і тотальна пропаганда, як ми прекрасно розуміємо. Ну, як пояснює Вадим Денисенко, політолог, в ефірі наших колег з радіо New Voice, що взагалі за цим запрошенням не стоїть анічогісінько, окрім як маніпуляції пшику, тому що взагалі, якби були якісь війська в оточенні, чого немає ні в Покровську, ні в Куп'янську, то це не можна побачити, привівши журналістів, воно так не працює, це ж не якась шоу чи виставка.